А что читать? А нам не надо так?
Якщо ми не встигнемо тут.
Бумаг нема.
Ну зачем?
Що бумаг?
Ну, на що переводить? Ну дам я ось вам, розксерите собі.
Почитають і тобі віддадуть.
Хорошо.
Клопота.
Розпечатати вам.
Та не треба, почитайте дадуть.
Валентина
Вообще, Валентина Ивановна, 7 дней не можете распечатать.
Та тільки що.
Валентина Ивановна, я перед началом разрешите уточню. Значит, данное решение комиссии будет оглашено перед сессией, да? В начале сессии.
Конечно, конечно, конечно.
Только это? Или будет альтернативное решение? Два.
Не, ну то, что мы решим, то и будет оглашено.
Нет, Надо сказать, что проект решения есть у вас на руках, но еще комиссия бюджетная пропонує такий висновок или таку пропозицію.
То есть вот это мы берем за основу вот это решение.
Да.
Тобто ми не рішення, ми будемо висновок виносити.
Михайлович, Михайлович, я вам Я вам перезвоню через одну минутку.
Є рішення, є висновок.
Мы же висновки, ну, к чему?
Ні, ми висновок можемо по цьому питанню, я вважаю, нам доцільно висновок виносити.
Рішення обласної сесії.
Просто винести питання, що погоджено, виносимо на сесію.
Рішення обласної сесії.
І все. Щоб ми на себе не брали більше відповідальності, чим на затвердження бюджету.
Ага, ось воно. Від 29 січня.
Чуєш, ми бюджет города затверджували, не було у нас висновку.
Ну, давайте поспілкуємося, чому ми зібралися.
Ну давай, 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 давай.
Значить, про внесення змін до рішення Сумської обласної ради від 25.12.15 про обласний бюджет Сумської області на 16 рік. Цим рішенням від 29 січня внесено зміни до обласного бюджету в частині фінансової підтримки на підтримку фінансової спроможності, називається так. Субвенція з обласного бюджету. Внесено зміни по коду 2620, це надання бюджетам, котирується таким кодом підтримки, 3,5 мільйона по області. Із них на Охтирку 900 тисяч. Ось додаточок, де вони розписані.
Ні, ну це по грошах, що там в рішенні написано?
Оце ось його.
Де написано, що це повернуть надо?
Значить, у рішенні пишеться: крім того, за рахунок зменшення обсягу резервного фонду обласного бюджету передбачені видатки іншої субвенції для передачі містам та району області у загальній сумі 3 800 тисяч гривень, в тому числі 3 500 гривень для передачі містам обласного значення Шостка, Конотоп, Охтирка з метою підтримки їх фінансової спроможності. Все. Крапка.
Так передати. А повертати нема.
Нема.
Ну.
А хто вам казав
Ну, а про що тоді балакати?
Надати в тимчасове
повертати?
Здрасте.
Ну як це ми ту сесію обсуждали, обсуждали, що у нас.
користування.
Ні, ну обсуждали, но в документі, я ж тоді ще казала, що воно ніде не прописано.
Та тут тоді й документа не було.
Ні, документа не було, но Ігор Юрійович сказав, що
Все, приехали.
Конечный.
йому
Ну,
Ви розумієте, це все пусті слова, нам документами должны керуватися.
Ну ось документ.
Семенівна, ви не теряйте.
Так ось, цей документ должен бути тоді на сесії. Все, не треба було нічого там видумувати.
Да, Семеновна, ви більше не теряйте сознання, якщо не буде документів, ми голосувати не будемо.
Що ми виступали там всі? Да.
Особисто я за себе кажу. Все.
І я теж.
Якщо не буде чого?
Хватить, вже проголосували.
Документів, якщо не буде сумських рішень, якщо ми на основі їх, тоді ми голосувати не будемо.
Вам документи, які маються на увазі?
Ну,
От так як той
Ні,
це рішення ми
раз.
це вони прошлий раз
просили.
Значить, сесія обласної ради, коли виділяє на місто Охтирку кошти, які б вона не виділяла, поки не отримаємо рішення сесії, не виносити це питання на
запоминають, що ми прийняли рішення без цього.
Хай там без почок сидять, голодні вмирають, поки не буде
Охтирську сесію.
Да.
бумаг, ми ніяких рішення приймати не будемо.
Вони не надсилали фінансовому управлінню.
Раз уже з гемодіалізом, тепер з училищем обманули.
Я знаю, раніше надсилали фінансовому управлінню.
Учить нас.
Ні, на раду йдуть рішення сюди.
Ну, не було. Якщо приходять на раду, я говорю,
Да, учать, кажу, нас учать.
А где руководитель этого учреждения?
Так скільки вже два рази вже хватить.
Позовите, пожалуйста, она ж тут рядом.
какого?
Ну, технику.
Горисполкома.
Корытник?
Да.
Или ей не интересно?
Та ну чого вона тут буде, вона прийде на сесію.
Да, прийде з групою поддержки.
Група поддержки.
Да вы знаете, вот
Та що, хай вона сама прийде, да?
Прийшли погратися чи що?
как раз я хотел бы задать ей реальные вопросы по поводу
Це розрядка.
Конечно.
земли, по поводу техники. Сдает она в аренду, какие доходы. Ну, это тоже неплохо. Ну, интересно было бы.
І сколько в неї є?
Ну тоді хай з главбухом іде.
Хай йде
Я вас умоляю.
Приглашать?
главбухом.
Ні, ну
Да,
Она
Це
приглашать.
а що, знаєте?
другого
Приглашать?
Да.
Ну а що, конечно.
Ну, бюджетная комиссия, она же заинтересована, или она только придет с транспарантами?
Ну да.
Ну, так вот. Не
Сейчас прийде.
Она как раз не
лишайте детей.
Прийде.
Я лично, ну,
устраивается.
Сейчас прийде вытаскивает
вот смотрите, ну, вопрос политический реально сейчас.
Косою по суті.
И вопрос существования. Существования вот этого учреждения. Вопрос в рабочих местах.
А оце у нас хто присутній на комісії?
Вот что мы решаем.
Це сина
А деньги — это ерунда, по большому счету.
А можна
сина
Ну
спросити, хто
людини.
что важнее?
присутній на комісії у нас?
Ну, Татьяна.
Товариші.
Группа поддержки.
Помічник
Помощник.
Чия?
депутата.
Помощник депутата.
Наша.
Чья?
Угу.
Наша всех поддерживает нас.
Колодежна Виталия.
Не, ну пусть же скажут, чего спрашиваем, чтобы мы же знали.
Да? Колодежный наш.
Я, допустим, по Семеновичу знаю, чей депутат.
В смысле колодежний?
А я не знаю по Семеновичу.
У нас есть коллега, депутат Колодежный.
Колодежный Виталий Юрьевич.
Евгения Афанасьевна, доброго дня.
А.
А, все, теперь.
Уже, судя,
На 4 часа ще сесія
Нет, я ж думаю, що...
Андрей,
визиваєте, так?
Ну, що ти так
А на сейчас
судя по цьому документу, тоді получается так.
в голові перебрала
зібралася бюджетна комісія,
Если вони нам 900 тисяч дають,
бюджетну комісію, нема
попросить вас, бухгалтеров,
то ми зіскаємо всього 700 тисяч, тому що
Думаю, не поняла.
сможете вы прийти?
Возвращаем обратно 900.
тут же просить 1 600 000.
Ну, конечно, если они возвращают эти деньги, ну, нам надо найти только 700.
700 тисяч.
Ну, не знаю.
Ну, да.
Ну а что 700 тысяч?
Я считаю, що тоді, да.
Ну, меньше, не 2
Ага.
Тоді треба людей підтримати.
там с чем-то, а...
Мы в 13-м кабинете, да и прошлый раз.
Не, поддержать во всяком случае людей надо.
Причем тут поддержать? Поддержать сейчас вопрос не поддержать.
Просто надо так, щоб нас область не десь там.
Вы поймите, вот смотрите, можно я?
Сейчас не поддержать. Сейчас питання
Коритник сейчас підійде.
Хорошо.
стоїть в тому, чи воно взагалі залишиться Ну, Катя, якщо ми зараз скажемо «да», ми фінансуємо. Значить, ми його приймаємо, і подальший хвіст буде до слідуючого року, а на слідуючий рік як ми його зможемо содержати?
Можна подивитися цей проект рішення?
Початку слідуючого.
Це ж той, що у вас.
Підождіть, ми вже сказали да.
Сумський ти хочеш?
Ми вже сказали да.
Ми проголосували за 900 тисяч.
За 900 тисяч.
Не, ну это место, мы же раз проголосовали.
Ми вже проголосували.
Ну правильно, так дивись, нас
Ну,
Так а тепер ще раз.
одурили. Дивись, Сумська обласна прийняла рішення 900 тисяч, ми їх прийняли 900 тисяч, вони не профінансували.
А що тут? Да. Да.
Привозять в следующий раз, кажуть: пацани, давайте не 900, давайте вже 1 600 000 профінансуйте. Ми потім уже сразу теж всі дамо сразу.
А що, де написано, що вони дадуть?
Зачем?
Ну, тепер ми кажемо, давайте нам
Ну, так я ж
Олег, понимаешь, тут я еще раз, может, повторюсь.
це.
Ніхто вам нічого не собирається віддавати.
Вопрос, Я, может, повторюсь, но вопрос реально политический.
Люди добрі.
Понимаешь?
Ну, я понимаю, так что тепер? Я, например,
Деньги и людские судьбы. Вот нам надо здесь решить, как нам быть.
Нет,
Или
Ви бачите фразу з резервного фонду.
я, например, я могу на себе взять.
Їх резервний фонд. Это те деньги, которые у них в запасе, понимаете, якими вони маніпулюють.
Да, а чи він буде, чи не буде. Вот в чем нюанс. Резервного фонда може не быть. А у нас стоит вопрос в рабочих местах, деньги и так далее.
Так вони переписали.
То есть нам, смотри, нам сейчас надо решить здесь деньги, мы там соваемся, и людские судьбы, да? Судьбу, не учреждения, а людских судеб. В чем нам сейчас задача или же снять, если это будет с бюджета развития, у нас задача найти, откуда снять, если мы не найдем
Щодо повернення.
Леонидович, вот дивіться, еще такой вопрос.
доход.
Оптимизация кадров сейчас везде идет. Вот почему такой коллектив огроменный?
Почему? Потому я для этого пригласил руководителя предприятия.
Почему не проходит оптимизация кадров?
Вот смотрите, тоже смотрите, тоже это политика государства, оптимизация, но эта политика направлена на уничтожение рабочих мест. Поэтому тут тоже надо аккуратно, вот завтра и вас сократят, и вас, не дай бог. Понимаете? А вместо... А что вы? Так, это
А ликвидируют уже все.
Сократят, знаем, что нас сократят.
А их сократят никто и спрашивать не будет,
Ну меня ж сократили.
У нас никто не спрашивает.
Меня ж вот транспортного прокурора.
Прислали мені 30%.
Вот смотрите, транспортного прокурора сократили, прокуратуру сократили, милицию сократили. Ладно, в области было 1 100 000 человек населения области, было 300 оперативных работников прокуратуры.
Миллион было
300, это много, это ничего. Понимаете, это ничего. А сделали как? Вони не нужны, оптимизация, сократили. Хорошо, вот я без работы, дайте мне работу, какую-нибудь. Ну не за 1500, естественно. А согласно что?
У мене на
А я обосную.
Так правильно.
Есть прожиточный минимум? Есть. Вот дайте прожиточный минимум и дайте работу на этот прожиточный, хоть трактористом, кем угодно. Вот так надо думать. Понимаете?
22 числа я по казначейству дала об'яву в газету. Вакантна посада.
Ну, почему?
Начальник.
Сьогодні яке число?
Ни одного заявления.
Ні одної заяви.
А яку газету?
Ніхто не хоче.
Ніхто право
На державну службу.
А таке ніхто не читав. Роксолана.
Ну як це В Роксолані дуже дорого.
Тому що до 8 часов ніхто ж не хоче працювати. Ой, до 8.
А
Города дешевше.
З 9 до 18 у нас робочий
То
А пенсіонерів берете, Семенівна?
Конкурс.
Ні, ну у нас є люди, як мінімум два бухгалтера.
Державна служба, конкурс.
Державна служба там.
Пенсіонерів не берете, так?
Ні, ні, конкурс, державна служба.
А можна мене? Пані Івана, скажіть, будь ласка, от ми дивимося зараз проект рішення, заступником не погоджено, начальником юридичного відділу не погоджено.
Юридичного відділу начальника немає.
Ну воно ж по процедурі вони спочатку вони повинні погодити, а потім ми.
Да, я розумію. Ми ж, Роман Євгенійович, ми ж погоджувальну раду збирали.
Екстрений варіант.
Ой.
Це виникло рішення після погоджувальної ради. Немає Крюка, він офіційно сьогодні в лікарню маму повіз сьоме.
Добре, а заступник?
Мартем'янов зараз підійде, підпише, обов'язково. Не єдиний документ на сесію не піде.
Та з гуся вода,
Ні, ну все рівно по процедурі, щоб вони підписували, потім ми розглянули.
Роман Євгенійович, я ж вам пояснювала ще, сидячи в коридорі, чи стоячи в
Будуть вони не підписані. Я вам
Ні, ну, знаєте,
коридорі.
Тут буде інтересний вопрос. Скажуть, ви проголосували за 900.
Да.
Проголосували, проголосували.
Да.
А що ж ви не голосували?
Ну, ми проголосували за 900, це прийом субвенції з області.
Да.
Обласного бюджету.
От ми як проголосували. З обласного бюджету прийняли ми субвенцію.
З резервного фонду.
Ну, її немає.
І затвердили її, як подобає по процедурі, на свій бюджет. Всьо.
Які до нас питання у керівника підприємства?
Питання тепер, пожалуйста, профінансуйте.
Які питання?
До цього часу рахунки відкриті, мережа
22 на
Ми пішли на зустріч вам.
покоригована, по місту все.
Ми зробили просто.
Ми все те, що от нас
Так а в чому тоді проблема? В чому?
От управління В чому проблема?
Управління сільське фінансування,
Проблема в тому, що немає фінансування з області.
Хто?
Каже, у вас і так 25 Ідіть нафіг.
900 тисяч не надійшли обласних коштів.
Ні, ну, у них свої
Вони посчитали цей бюджет міста, 25 мільйонів.
Що у нас 25 мільйонів плюс,
Хай в чужий карман не заглядує область, хай в свій дивиться.
Ну.
ну ми ж заглядуємо в область.
Дырявый.
А чому ми заглядуємо?
Ми заглядуємо?
До фінансування.
Там спільний сімейний карман.
Це ж їм з держави дають.
Ну, не знаю, уточню.
А у нас їх немає.
Ну, я не думаю, що-
Наталія Михайловна.
Так, виходить, ми приймаємо, а нам не дають. І кажуть, так як ви приймаєте, з одного в другий карман перекладіть, то ваше буде прийом.
Ні, а нам кажуть, що ви просите, у вас свої гроші.
У вас свої.
У вас є свої
Беріть свої гроші із резервного фонду і ними
Розкрили область.
Тобто зараз питання стоїть в тому, що область вже не дає кошти, а каже, що ми своїми
Закривайте цю проблему.
Ні, вона нічого не каже
перекладаємо.
Обласна рада проголосувала
по поводу. Рішення є, воно не
Да.
А адміністрація обласна сказала ні.
відмінене. Послухайте, рішення є на 900
Вони зробили аналіз.
Ні, все правильно, я понял, я понял.
тисяч, але його ніхто не виділяє, ті кошти. І обласна адміністрація і рада, вони не кажуть, що вони їх не дадуть. Воно на папері є.
Ну,
І все.
Так може не сюди нас транспаранти
А що воно немає?
А якщо вони,
А зараз
Конечно, чому?
а якщо вони сьогодні доб'ються того, що ми виділимо, це 900 тисяч, у них залишиться їхніх денег.
Вони хочуть, виділили.
Сума.
Все хорошо.
Не використана субвенція, яка не
Мільйон
Поэтому же рішення, бачите,
надійшла. І
Що?
Поэтому же рішення 2600.
Охтирка відмовилась, скажуть, на що їй 900
Я думаю, що не
Чуєш, що каже, не